Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Мій канал про домашній затишок, смачні страви, випічку, рецепти, покупки для діток, для дому, огляди різних магазинів. Словом, про наше багатодітне життя. Тому, якщо вам цікаві такі відео, залишайтеся зі мною. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться та ставте на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку. Всім гарного перегляду! Це відео буде таке, <laughs> можливо, можна сказати, дуже таке насичене. Тут я буду готувати і вечерю, і буде мотивація на прибирання, буду прибирати у вітальні. Також покажу трішки квіти, які в мене ростуть, покажу покупки для дому, які в мене були. В общем, я думаю, буде <laughs> цікаво, тому дивіться. Вечерю я вирішила зробити просту та швидку. На вечерю буде в мене рисовий суп і млинчики з м'ясом. Рецепт тіста на млинчики я не показувала, тому що <laughs> якось уже давно я роблю, як то кажуть, на око. Раніше робила по рецепту, потім уже знаю, скільки що чого кидати і яке має тісто вийти. Тому, я думаю, в кожного є свій рецепт такий тіста, тому не буду скидати рецепт тіста. Поки в мене обсмажуються млинчики, в мене варилося м'ясо, і на тому бульйоні я зробила суп. У мене було 4 філе. Одне філе я порізала, додала в суп, і 3 я порізала на шматочки, обсмажила цибулю, зробила таку засмажку. І це все в чаші блендера, це все перемелюю. Роблю таку, можна сказати, однорідну масу. Ці блинчики в нас дуже всі полюбляють. Роблю я їх, не скажу, що дуже часто, але буває забуваю. Тому дуже зручно, коли можна переглянути свої відео або свої записи. Я вже казала, що я записую меню, що я готую. Буває таке, що, звісно, забуваєш, потім глянеш, згадуєш і готуєш. Тому, можливо, комусь буде також за ідею, можливо, хтось давно це готував, тому беріть як за ідею. Поки мене тут я начинюю млинчики, суп мій майже готовий, я не показувала вже <laughs> детально, як я готувала суп. Все як звичайно, картопля, морква, цибуля, кинула рис, потім додала м'ясо та зелень. На цьому суп мій готовий, і я начинила млинчики. Млинчики вийшли дуже-дуже смачні. М'ясо було трішки, так можна сказати, посолене. Засмажку я не солила, а потім уже я коли зробила цю начинку, я вже посолила, поперчила, вже, як то кажуть, довела до смаку. Вийшли такі млинчики, вийшли дуже-дуже смачні.
Тут я вже приступила до прибирання вітальні. Потрібно було вже <laughs> давненько прибратися, повитирати пил, попілисосити, в общем, зробити трішки порядок. Я вже казала, що я зараз почала ходити на курси німецького, прийшло мені запрошення, тому хочеш не хочеш, поки ми знаходимося тут в Німеччині, потрібно ходити. І зараз часу, можна сказати, не так багато, як було, наприклад, до курсів, тому що зараз в мене курси з 9 до часу дня, це, можна сказати, майже півдня мене немає. За ці півдня можна було б зробити дуже багато роботи, але вже як є, як виходить. Тому зараз так, пішла на курси зранку, потім поїхала по дітей в школу, забрала дітей зі школи, пообідали, далі роблю вечерю. Добре, що вже закінчилась українська школа, закінчилась музична школа, тому що я не знаю, як би я тоді справлялася. Ми все-таки робили і уроки з української школи, і займалися онлайн музичною школою, тому тоді часу все-таки було трішки більше, зараз вже як виходить. І не завжди зараз є час на прибирання, тому вирішила виділити таке время, швиденько приготувала вечерю і був у мене ще час поприбирати. Потім в слідуючих відео буду прибирати в дитячих кімнатах, потрібно буде у хлопців прибрати в кімнаті, в дівчат. Кухню я вже прибрала, стараюсь так, щоб гарненько це все прибирати, не запускати. Тому, як я сказала, часу зараз дуже-дуже мало. У мене вже багато нових глядачів, розповім трошки про нас. Так як я вже сказала, що мене звати Маріна, і у нас багатодітна сім'я. У нас 8 дітей. Старшій вже 19 і меншому 7 років, він якраз закінчив перший клас. Зараз поки тимчасово ми знаходимося в Німеччині. Цей дім, де ми живемо, звісно, ми орендуємо. Самі ми з Київської області, також у нас там є дім, ми його, як то кажуть, побудували власноруч. Він зараз у нас на етапі такого ремонту, клеїти шпалери, ложити, класти ламінат. В общем, на першому етажі, там, де у нас душова, санузел, він у нас вже повністю готовий. Якось у відео я показувала його, там, де я приїжджала додому, там у мене було відео таке. Тому, якщо цікаво комусь, заходьте, дивіться, як я була там вдома. Поки тимчасово ми живемо тут, звичайно, ми повертатися додому будемо. Всі дуже хочуть додому, діти, я, чоловік, дуже всі хочемо додому. Не знаю, коли повернемося, але обов'язково повернемося. Тому поки тут знаходимося. Тут в цій хаті До речі, в вітальні тут тільки стояв цей диван, який біля мене зараз. І більш нічого тут у цій вітальні не було. Ну, так, потрішки, потрішки щось купували. Я дуже люблю всякий декор для дому, дуже люблю постери, люблю якось облаштовувати дім. І я думаю, поки ми тут, хочеться також зробити якийсь затишок, якось зробити декор якийсь такий, щоб, якщо навіть ми не вдома, щоб якось було приємно і затишно тут знаходитися. Тому прибираю, якось трішки облаштовую, якось цікавились у мене, чи буду я забирати свій декор. Звичайно, я буду забирати, тому що буду далі облаштовувати свій дім в Україні. Щось заберемо, щось тут залишимо. В общем, це вже будемо дивитися, як то кажуть, коли будемо збиратися, вже будемо дивитися і вирішувати, що нам залишати, а що брати з собою. Також хочу запросити вас у свій телеграм-канал. Ссылка на телеграм-канал в профілі каналу, або я залишаю в коментарях під відео. Там я майже кожного дня скидаю якісь фото, відео, що я готую, якісь страви, там, чи обід, вечерю. В общем, там ми з дівчатами також спілкуємося, тому якщо вам цікаво, переходьте по ссылці, будемо там спілкуватись. Також ви зможете там скидати якісь свої рецепти, страви, що ви готуєте. Тому, якщо вам цікаво, переходьте, будемо спілкуватися. Також якось в мене цікавилися, навіщо я диван застеляю цими пледами. Цей диван нам віддали, він такий, ніби, здається, в такому нормальному стані, але він такий трішки покоцаний, особливо там, де сидиш, він дуже-дуже такий потертий, десь такий, ну, ніби порізаний, не знаю, як це сказати. Тому застеляю пледами, щоб було якось краще сидіти, тому що, чесно кажучи, я зрозуміла, що не люблю я ці всі такі шкіряні дивани, все-таки краще такі звичайні дивани. Не дуже мені сподобалися ці шкіряні, якісь такі вони, ну, не дуже, в общем, мені сподобалися, тому застеляю пледом, щоб якось було зручніше на них сидіти. Дім тут великий, тут дім 200 квадратних метрів. В Україні в нас, до речі, теж майже 200 квадратних метрів, тому мені що тут роботи багато, що буде вдома багато роботи. Звісно, ми приїдемо додому, почнемо потрішки робити ремонти, Треба вдома буде і ламінат на другому поверсі класти, і шпалери клеїти. В общем, потрошку треба буде вдома теж робити ремонти. Але я, чесно кажучи, дуже чекаю цього, тому що хочеться все-таки скоріше вдома це все зробити. Якось так, щоб було затишно, гарно, облаштовано. Тому чекаю вже, коли ми приїдемо і будемо вже займатися нашим домом. Звісно, прибирати скрізь треба, але скажу, що набагато приємніше, <laughs> коли ти це прибираєш у своєму домі. Так як я сказала, цей дім, ця вітальня була така пуста, тому це все, що ви бачите, це все вже облаштовували ми. Заказувала я, замовляла постери, деякі я роздруковувала на принтері, вибирала картинки в Пінтересі. Дуже мені подобається Pinterest, там дуже багато ідей, що приготувати, якісь картинки, якісь десерти. Дуже, в общем, мені це подобається, тому там шукаю якісь ідеї на приготування їжі чи облаштовування дому, якісь дизайни, інтер'єри. В общем, дуже мені таке подобається. Дім тут такий старенький, такий, можна сказати, в їхньому німецькому такому стилі. Але, в принципі, мені це не важливо, тому що ми тут тимчасово. Звісно, дякуємо, що нам дали тут пожити, що нам дали в оренду цей дім, тому що якось ми жили в Німеччині в квартирі, квартира дуже маленька, дуже незручно було. Все-таки, коли така велика сім'я, звісно, краще жити у великому домі. Якщо у вас є якісь запитання, чи вас щось цікавить, обов'язково запитуйте. Пишіть в коментарях, я буду відповідати або в коментарях, або якщо якесь цікаве запитання, я відповідаю у відео. Також можна запитувати і у телеграм-каналі, там уже буде як якесь таке вже спілкування, тому де вам зручніше, там і пишіть.
Вийшла на вулицю подивитися, що тут. Сьогодні в нас дуже пасмурно було. Це зараз сонце трішки заховалося, так тільки що трішки сонце було, але ці дні дуже пасмурно постійно, дощі йдуть. Вийшла подивитися на свою лаванду. Дуже мені подобається, така гарна, дуже люблю лаванду.
Була така невеличка, я купляла. Тут, виходить, у мене в одному горщику по два кущика. І я її купувала таку невеличку, а так як вона в мене стоїть на вулиці, ну тут таке трішки є накриття, але все одно, якщо гарний дощ іде, то воно сюди вода попадає. І вона гарно поливається і дуже-дуже почала гарно рости. Прям такі гарні кущики. Це, вроді, наче потрібно потім буде її обрізати, оці квіточки. І на слідуючий рік або так само в горщику залишити, або в землю висадити. І вона, наче, должна ще краще рости, ще така більш така пухнаста буде. В общем, дуже вона почала мене рости після цього, як це дощі пішли. Тут і сонячна сторона, і дощі. І тут у мене теж два кущика. Ці трішки менші, теж гарно так ростуть, але трішки менші. Купувала тут в сусідньому селі. Ось така ось в мене лаванда. Тут у нас в сусідньому селі все для дому. І тут багато всяких квітів, туї, всякі ялинки, в общем, дуже-дуже багато всяких рослин. І вирішила, отак, чоловік мені посадив, це якраз я говорила, хто дивився моє відео, коли я була вдома в Україні. Я казала, що він мені, я купила і якось так білет підкинувся, я на другий день буквально відразу поїхала, і він мені посадив цю лаванду і оцю. Але ця така <laughs> якась більш пухнастіша. І так само ось ці калачики. Єдине, що в прошлому році я також садила ці калачики такого красного, червоного кольору, і вони в мене так гарно росли, розрослися і цвіли майже до морозів. Ну, тут в Німеччині то зими такі теплі, і росли майже до морозів. А це розові, ось приблизила трішки, розові гарно, ніби так більш-менш цвітуть. Отут гарно листя розкрилося. І тут, де засохло, там були такого фіолетового кольору. Не знаю чому, можливо, дуже дощі йдуть, тому що ці квіти, вони зовсім відкриті, відкриті такі стоять, тут нема накриття. І так як у нас, можливо, зараз постійні дощі, можливо, воно трішки корні залило, я не знаю чому. Хоча купувала однаково, садили однаково, поливають, звичайно, теж однаково, а чому так, не знаю, чому різниця, чому воно так. В общем, хочу оці, що зараз в мене якби вже погані, хочу їх викинути, забрати звідти і посадити туди, ще купити калачики якогось іншого кольору і посадити, подивлюсь, як вони будуть далі тут рости. Так, потрібно ще тут <laughs> буде поприбирати. Зараз часу зовсім нема, у мене курси, В чоловіка теж курси, дітей в школу завези, привези. В общем, домашні справи, тому газон гарно почистили, ці кущики теж гарно почистили, а до цього ще не дійшли. Теж це дерево гарно почистили. Хазяйка була не проти, бо тут воно таке було дуже-дуже розрослося. І от майже-майже тако весь двір просто був в листях, просто тако, як вкрите. Тому вирішили почистити. Вона дозволила і дещо була довольна, тому що їй потрібно було би визивати якусь компанію, щоб їй це все почистили. В общем, така зараз у нас погода. Ніби передають до середини, напевно, тижня чи до кінця тижня. Там уже 25-31 тепла. Ну, зараз холодно. Сьогодні було 19, але <laughs> я їхала з курсів, то, чесно кажучи, я дуже замерзла, поки ждала автобуса на зупинці. В общем, отака в мене гарна лаванда. Вирішила вийти, показати вам. Дуже мені так подобається і запах, просто дуже-дуже гарно. Не знаю чому, ці два кущі такі пухнасті, а ці трішки менші. Не знаю. В общем, такі у нас квіти, така у нас погода. Хочу показати такі невеличку покупка в мене була така для дому. Одна така невеличка, а друга то така <laughs> трішки більшенька. Покажу оцей такий глечик. Дивилася якось його в магазині, потім <laughs> вирішила подумати, чи він мені потрібен, чи ні. Потім йшла з курсів і зайшла, все-таки купила його. Дуже він мені подобається. Ціна його 5 євро. Я думаю, що можна багато в чому його використовувати. Можна сюди щось наливати, якісь напої, можна як вазу, наприклад. Також я вже ставила на кухні, можна поставити кухонні такі прибори, там лопатки, вінчики, таке всяке. Тож теж буде дуже гарно, якось так буде по-літньому. В общем, дуже мені сподобався. Там ще був такий з оливками, теж був гарний, але все-таки мені з лимончиками якось він більш так сподобався. Якось так по-літньому. Звичайно, я буду його, наприклад, на осінь, на зиму прибирати, а потім буду так як декор на кухню доставати і щось буду в нього ставити. Такий мені дуже сподобався, гарно так зроблений, такий якісний. Сподобався мені. Зараз я дивлюся, <laughs> зараз, що в Україні, що тут якась така лимонна, не знаю, чи то мода, чи що, ну, тарілочки, там, склянки, якесь таке все йде з лимонами. Мені дуже подобається, якщо не на постійній основі використовувати, а доставати, наприклад, як на літо. Як, наприклад, там покористувався на літо, літній такий, можливо, як декор, як посуда, і потім на осінь взяти і, наприклад, скласти в якийсь контейнер. І зараз в мене ще одна була така покупка. Ну, це навіть не моя була покупка, а це чоловік зробив мені такий сюрприз. Я давно хотіла крісло качалку, чи як по-українськи сказати. В общем, зараз покажу. Дуже хотіла давно, і поки я була в Україні, то чоловік зробив мені такий сюрприз. Дуже я люблю таке, давно хотіла, і, в общем, <laughs> тепер є в мене те, що я хотіла. В общем, таке в мене крісло. Дуже мені подобається. Дуже люблю, якщо просто посидіти, почитати книжку. Дуже люблю читати книги, але зараз просто часу наскільки немає, що <laughs> відкладаю це на якісь, можна сказати, кращі часи. Але просто ввечері посидіти, віддихнути. Дуже мені сподобалася якість. Я, до речі, це чоловік замовляв на Темі. Я вже давненько його передивлялася. Тут такий матеріал, дуже м'який, дуже такий приємний. Воно таке дуже-дуже м'яке і дуже так гарно гойдається. В общем, тепер ще одна моя, <laughs> можна сказати, мрія збулась, здійснилася. Обов'язково я заберу його до себе додому в Україну, поставлю собі в спальні, біля нього поставлю торшер, і колись <laughs> я буду на ньому сидіти і читати книжки з якимсь смачним чаєм або з лате. В общем, така ще одна моя мрія здійснилася. Такі були, можна сказати, невеличкі покупки для дому.
Вирішила ще я приготувати вечором печиво. Тут у мене сирний крекер. Діти мене такі дуже полюбляють. Рецепт я напишу в описі під відео, але і озвучу так. Тут 100 грам масла, 100 грам потертого сира твердого, 100 грам муки і сіль. Тут я робила двойну порцію, тому що, звісно, <laughs> однієї порції намало. Це все гарненько змішуємо. Тісто виходить дуже таке м'яке, еластичне, гарно розкачується і печиво виходить дуже-дуже смачне. Головне його дуже тонко не розкачувати. І, звичайно, краще розкачувати все печиво однакової форми, тому що буває таке, що розкачуєш одне тонше, друге таке більш товстіше, і те буває ще не пропечене, а тонше буває вже таке добре-добре припечене.
Печиво це дуже діти мене полюбляють. Різними формочками вирізаємо, по-різному робимо, тому як ідея можете приготувати або своїм дітям, або просто приготувати як на перекус. У мене діти буває і в школу таке беруть, і просто буває вечором можуть поїсти, ну, як перекус. Виходить дуже смачне. Цей рецепт я, до речі, роблю вже дуже-дуже давно, ще робила його в Україні. І також з цього тіста я робила такі палички. Просто розрізала так на такі палички і посипала зверху ще сиром і ніби так скручувала, закручувала. Ну, якось я буду робити і обов'язково покажу вам це на відео. Виходить дійсно дуже смачне. До речі, рецепт я в телеграм-канал скидала, але напишу ще тут під відео. Випікаю при температурі 180 градусів, воно виходить таке ніби пісочно-слойоне. Трішки так воно слоїться, і якщо сир дуже смачний, то печиво, звичайно, буде таке дуже смачне і таке дуже-дуже сирне. Такий в мене вийшов результат. На цьому вже буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто дивився до кінця, хто підписується, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку та всім всього найкращого. До нових відео!